Яка робота проходить в горах? В горах проходить містерія, вона завжди там збирає усю силу, яка у тебе, людина, розмазана по всіх твоїх травмах, розчаруваннях, образах і все те, що для маленької дитини є біллю, травмованою нашою частиною. Тому, коли ми йдемо по горах ногами своїми, несемо рюкзак, спимо в наметах на землі і оці маківкою слухаємо небо всі ці дні нашого походу, то дійсно наші налаштування стають ближче до базових аватарних налаштувань, як задумала вас сама природа. Ми будемо робити переглядання особистої історії. Для того ми створюємо таку магічну паличку чи посох. Хтось може створити і посох, і магічну паличку. Це символьний предмет, який відноситься до категорії предмети сили. Предмети сили – це речі, які не слуги нам і не раби, як одяг, та, як наше взуття, як наші мікрофони оці мої. І це не прикраса, не прикраса. Тобто для нас такі речі, вони є друзі. І друг нам завжди може нагадати про наші найкласні якості. Друг теж може нам легко сказати: не плутайте з партнером по життю, що тут і тут ти косячиш. Тому предмети сили – це предмети друзі, наші союзники. Ми їх створюємо власноруч, і я сторонник того, щоб татування наносити не на себе, а на предмети сили. Ось, до речі, ось один із предметів сили я принесла, це з Вірменії. Наскільки я обожнюю такі знаки природи, що для мене це дуже рідке явище, коли я можу, да, знайти оце пір'ячко сойки. Але коли я живу дуже класно, синхронно зі своїм життям, то на моєму шляху вони знаходяться. Цьому пір'ячку, я думаю, років десь 12. Це з наших українських лісів, з містерії Я й сила, а це з, ви бачите, з різних крила праве і ліве. Ось так їх можна поставити. Тобто отакі речі у нас стають предметом сили, воно потрапляє десь в ваш амулет, да, чи на щит сили. Тобто ці такі маленькі речі дійсно вам можуть бути у нагоді для того, щоб ви не збилися зі свого шляху. Ось так. Це дуже рідке явище також знайти Щось таке. Це може бути гілочка, не треба так заморачуватися. Це може бути камінчик, але воно знаходиться дуже з правильною думкою, синхронно, прям з'єднується. Класно. І тоді, коли так стається, я прям розумію, що світ чує мене, а я чую світ. Тому багато чого у нас про знаки. Ми беремо метафоричні туди карти, але це тільки для початку, тому що ми потім вчимося бачити ці співпадіння, синхронізми, все, що стається з нами на шляху. Це як сила розмовляє з нами. Ще у нас будуть розстановки на стоянках. На стоянках ми 5 днів йдемо, 4 ночі ночуємо. Тому їдемо на авто. До речі, зверніть увагу, на авто ми не прив'язані к цьому ЖД пошуку білетів. От коли нам, як суцільне плем'я, як родина, класно, <laughs> ми виїжджаємо. Так що виїжджаємо вранці 7 числа. Увага, з Білої Церкви і з Київщини. У мене ще є 2 місця в авто. 2 місця в авто. Ось так. Ми можемо прям підлаштовуватись. Коли хотіли, зупинилися. Удивіться, наскільки це авторський шлях. Ну, де ви ще знайдете такий авторський шлях, що ми не залежимо як соціальна істота. Да, дуже прикро, що наші часи не дають нам, чоловіків, вільно пересуватись по Україні, але дівчатка раз, да, і ті, хто можуть собі дозволити, потрапляйте до нас. У нас є, до речі, джерело волі спільнота, яка займається правами людини. Ось, але повернусь до містерії. Якщо відчути відклик, відгук, що це відео для вас, то збирайте речі, <laughs> набирайте мені, я залишу в коментарі під цим відео і в самому опису цього відео свій телефон. Мені треба писати на Telegram. В Telegram є група, в групі написано, як збиратись, до речі. Тобто взуття, рюкзак, палатка не обов'язково, тому що не треба на одну людину одну палатку. Ми в наметах разом з'єднуємося. Тобто я буду в палаці з двома людинами, до речі, тому що ми менше несемо. Ми їжу готуємо на вогнищі. Збираємо дрова раз, далі газові балони два, горілки три. Нема поганої погоди, є погана екіпіровка. Про екіпіровку все буде в групі Карпатська містерія.
Ім'я сили, звісно, це то, що починається ваш похід, тому що ім'я сили – це то формулювання актуального вектору свого шляху по життю на цей момент зараз. Да? Тобто ви з навігацією, куди я там йду, чи я хочу бути щаслива дружина, чи я буду любима жінка, да? <laughs> Сантехніка Іванова, але я можу назватись, досягаючи мети, досягаючи цілей, своє місце, як сказав один класний мій учень, і він вже багато-багато років веде семінари, тому що так і знайшов своє місце під сонцем. Це може бути квітуча яблуня, це може бути новий рівень. До речі, оце ім'я ви обираєте не власно, ви обираєте його об наше плем'я. Всі приймають участь, нас буде 7, може 9 людей, які обирають це ім'я. Ось так. Тому виходить, що група не дасть вам збрехати самому собі. І це дуже класно думати об таку спільноту. До речі, з нами дуже класно. І от одна із дівчат, яка йде, вона каже: Боже, я брата свого бачила. Це був перший рік війни, чи другий вже до походу з тобою, Сахіс Наталя Валицька, і після. І прям відчуваю, що я вигоріла з цими часами війни, і відчуваю, що мені дуже щось таке треба. Так от, якщо вам щось таке треба, і вам треба знайти новий термік, як сказали би друзі мої парапланерісти, новий термін, термік, тобто термальні потоки сходять, на них літають параплани і парашутики, вони літають. Але коли ми не новачок, який зльотує з гори на термик, сідає і зльотує. Є парапланеристи, які літають на довгі-довгі маршрути. І що саме складне при польоті на параплані? У мене 4 самостійних виліта. Так, 4 самостійних виліта на ці, я кажу, пододіяльники. Ось. Тому параплан, коли йде на маршрут, він спочатку осідлає материнський термік, який йде з гори, з якої він сходить. Потім він йде далі, далі, далі і шукає, поки знайде новий термік. І ось так один мій друг, який мене якраз вчив цьому всьому літати, Олександр Хлібніков, він літав на 300 кілометрів на параплані. Уявіть, 300 кілометрів на параплані. Божечки, і це скільки треба знайти допоміжних нових терміків. Так от, коли ви йдете зі мною в гори, Пірнаєте в містерію, ви знаходите свій новий термальний потік і підіймаєтесь на своєму термальному потоку. І так, дві людини, тому що є два місця в машинах. Їдемо на авто, незалежно від нашої залізної дороги, ЖД білетів, авторський шлях. Долучайся, це відео може бути для тебе. Питання задавайте. Розкажу те, що я не буду говорити на камеру.